Збірку творів воїнів-хмельничан «Герої серед нас» презентують у Хмельницькому. До неї увійшла проза та поезія наших земляків-захисників. Зібрали твори в одне видання працівники Центральної публічної бібліотеки Хмельницької тергромади. Більше про творчі рядки, написані в окопах, говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостей нашої студії. Це заступниця директора централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади Світлана Сінькова та подільський поет, очільник місцевих письменницьких організацій, рецензент збірки Віталій Міхалевський. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Вітаю.
Тож, пані Світлано, в бібліотеках нашого міста періодично проводяться такі і зустрічі з захисниками, і презентації творчості вже загиблих героїв. Як виникла ідея об'єднати от їх творчість в одну збірку?
Ну, власне, ця ідея виникла ще в минулому році. І розпочалася ця робота з того, що ми видали збірку нашого загиблого героя-хмельничанина Артема Задоянчука. І побачили, що це дуже потрібна справа. І коли ми до Дня захисників організовували таку патріотичну мистецьку акцію в мистецькому дворіку, ми зібрали там ще деяких наших, творчість наших захисників, які там звучали, їхні поезії, їхні навіть звернення, відеозвернення, які вони нам надсилали. І саме після цих акцій до нас стали звертатися батьки наших загиблих героїв, які знаходили якісь нотатки, якісь початки якогось, якихось записів. Ми почали це збирати і зрозуміли, що потрібно це робити, адже ці люди сьогодні, вони пишуть історію, вони пишуть нашу історію. Тому і вони герої серед нас. Назва збірки, вона сама по собі з'явилася, тому що вони є героями. Ось, в цій ідеї нас підтримало управління культури, звісно, і в нашому місті діє програма підтримки книговидання та читацької культури «Щодня читаю українською», і відповідно цієї програми і з'явилася нас на світ, побачила світ оця книжечка. Ви бачите тут обличчя військового, але ми для того, щоб... Це штучний інтелект, uh-huh. так побачив нашого військового, так, тому що було б несправедливо когось одного розмістити на цю на обкладинку, адже довго думали, який формат буде книги, як вона буде, що туди розмістити. Ось, тому книга побачила світ, ось це зараз сигнальний примірник, але вона вже сьогодні буде, будемо її тримати в руках.
Насправді я вам скажу, що дивлячись на обкладинку, одразу хочеться взяти до рук цю книгу. Ну, тобто дизайн і, і так згенерований військовий, ну, що хочеться прочитати і подивитися, що ж там у ній.
Давайте більш детально розкажемо, скільки часу тривала робота над збіркою і кого ж, які, чиї ж твори там представлені, назвемо імена та прізвища наших військових.
Як сказала пані Світлана, з першого жовтня, коли у нас був День захисника, відбувалася ця подія в мистецькому дворику в Хмельницькому, і вже тоді ми побачили, наскільки це потрібна справа. Те, що ми записуємо, запам'ятовуємо, зберігаємо ідеї, думки воїнів, які з нас зараз захищають. І виникла ідея створити це більш потужну, організовану якусь продукцію, де би збереглося не тільки одного автора, а кількох вже. І з жовтня місяця йде така, йшла така активна, активний підбір матеріалу, спілкування з авторами, які живуть, з батьками, на жаль, тих, хто загинули. І в нас ми завжди, коли зустрічаємося чи проводимо якісь заходи, кажемо, що є поети, воїни і членів національної спілки, і членів інших спілок, і які ще нема, не, не є в жодній спілці, але вони воїни і не тільки воїни, які фізично воюють, а воїни слова. Вони воюють також словом, тому що саме та людина, яка, перебуваючи на передовій, вона найсильніше відчуває, що треба передати, що, що вона отримує, що хоче залишити. Тут є дев'ять авторів. Ростислав Балема, він член нашої спілки, воює з перших днів повномасштабного вторгнення. Жук Павло пише поезії, на жаль, загинув у двадцять другому році. Задоянчук Артем також пише поезії, загинув у двадцять третьому році, випустив книгу, його вже батьки випустили книгу «Я хочу бачити весну» у двадцять третьому році. Потім Ілаш Сергій також пише поезії, пише поезії, пише, точніше, прозу писав Леськов Віталій, на жаль, загинув у двадцять другому році. Прозу Ролдугів, Ролдугін Євгеній, також загинув у двадцять другому році. Цимбалюк Михайло, член ен ес пе у, зовсім недавно був у нас на, тут на Хмельниччині, в короткостроковій відпустці. Також він видав за під час війни дві книги своїх «Синдром відкладеного життя» і «Калібри любові», яку ми представляли зовсім недавно. Чабах Олександр, він пише прозу, вірші і постійно про свого сина Юрія, який загинув у двадцять другому році. Також, знаєте, це родинне горе, яке найближче, воно також виходить на сторінки літературних видань. Чабах Олександр, проза, вірші, я сказав, Чабах Олександр, Шинкарук Олександр, поезія. От. Оце дев'ять авторів, які е, увійшли у цю збірочку.
Угу.
Коли формували збірку, чи радилися, власне, із самими авторами, ну і якщо це загиблі герої, то з їх рідними?
Так, ми постійно підтримували зв'язок. Ну, добре, що технології зараз дозволяють зв'язатися з ними і коли вони перебувають на передовій, ось різні месенджери, тому що, ну, потрібно було узгодити, які вони хотіли би бачити свої твори в цій, саме в цій збірці.
Угу.
Тому є такі автори, які <clears throat> нещодавно видали свої такі дебютні збірки, наприклад, Олександр Шинкарук, але в ці, в цю збірку війшли вже нові його поезії, яких в попередній збірці немає.
Угу.
Тому ми постійно такий зв'язок з ними підтримували, і з Ростиславом Балемою тримали зв'язок. Вони нам надсилали інформацію про себе, яку вони, тому що є якісь нюанси, які ми не знаємо, і в соцмережах ми не можемо їх знайти. Ось. І, звісно, підтримували зв'язки з родинами загиблих героїв, адже те, що можуть дати вони, ми теж ніде не можемо знайти. Це і фото, це і якусь інформацію, ну і це і ті, саме ті поезії, саме ті матеріали, які би вони хотіли бачити в цій книзі. Ну, були такі в нас випадки, що е, говорила, родина говорила, що це дуже, таке дуже особисте і не будемо давати. Ну, по-різному, знаєте, але постійно, постійно на зв'язку з ними, постійно, навіть готуючись до презентації, ми постійно з ними підтримуємо зв'язок.
Угу. Коли проводите зустрічі, коли приїжджають, мають таку можливість письменники приїжджати, поети, початківці поети, наші захисники, хоча б в коротку відпустку, і ви проводите зустрічі в бібліотеках, про що вони розповідають? От що їм дається творчість? Чи саме вона також є частиною такої наснаги до боротьби?
Мабуть, що так, частиною наснаги, тому що ми спілкувалися з представниками, які приїхали в відпустку, чи так, то вони їм цікавіше говорити про творчість. Вони менше говорять саме про війну, тому що війна – це тимчасове, творчість вічне. Вони хочуть якось відволіктися думками чи, чи ще якимись помислами. І про творчість говорять набагато більше, набагато цікавіше, як про війну. Сказав про війну, що все нормально, ми переможемо так, як має бути все. А про творчість вони можуть говорити і годинами, тому що особливо поети і, і прозаїки пишуться невеликі твори. Вони пишуть коротенькі, тому що виказати свою емоцію, що там відбувається, що відбувається всередині людини, і саме у коротких якихось речах це буде воно. Поезія найбільше відповідає або відображає цю дійсність. І завжди, коли ми з ними спілкуємося, я говорю, що Ви пишіть, тому що ми так не напишемо, як ви. Знаєте, одне-два слова, яке там бачиться, тут, тут ми, я як би не думав, чи кого би не питався, що по розповідях все одно так воно не сприйметься. Пишіть, тому що це потрібна річ, це буде пам'ять про вас і для нас якісь уроки, як ми маємо жити, як ми маємо творити. Багато поетів, які були до війни вже, чи, чи поетами, чи прозаїками, вже були, визначилися, що вони хочуть писати. А багато народилися в цей, є, народилися як письменники в цей час війни і е, з чотирнадцятого року, і вже тепер період повномасштабного вторгнення, тому що всі зрозуміли, наскільки важливо слово, наскільки важлива саме ідеологічна також частина війни, інформаційна частина війни, що це дуже важливо. І наше слово бореться разом з нами, а воно їм і нам допомагає.
До речі, наступне було моє запитання про те, що, можливо, є ті, хто почав, власне, тільки писати на фронті, тому що, до прикладу, ми згадували Михайла Цимбалюка, він доволі вже відомий так, поет, журналіст. А чим інші займалися до війни, в мирному житті, ким були і як так, що взяли до рук олівець і почали творити?
Ну, ви знаєте, от на цих зустрічах, про які ви запитували, хочу ще додати до того питання, що е, коли вони приїжджають е, сюди, в свої такі короткі відпустки, для них ці зустрічі дуже важливі.
Угу.
Вони хочуть бачити очі, вдячні очі, цікавлю, очі, які цікавляться їхньою творчістю. Для них дуже важливі ці зустрічі. Вони хочуть е, таке підтвердження, що вони потрібні не тільки там на фронті, що вони і тут потрібні. І ця їхня, такий маленький їхній внесок в літературу своєю творчістю, він для них теж дуже важливий, тому що вони е, бачать, що це потрібно. І коли вони бачать очі зацікавлені, ну, це, знаєте, це їм додає ще наснаги і для писання, і для захисту на передовій. Ось так є, в цю збірку війшли і досвідчені письменники, які писали раніше. А приведу такий приклад, наприклад, Олександр Шинкарук, ну, спілкуючись, нещодавно вийшла його збірка, як вже сказала, і, і в нас була презентація цієї збірки в Центральній бібліотеці, і, і ми запросили його батьків, і мама розповіла таку історію, що він, виявляється, писав і раніше.
Угу.
Але, ну, за щоденними такими буденними справами якось це все писалося в шухлядку, не, не зверталося на це уваги, але такий талант, такий хист у нього був. І ось, на жаль, війна дала поштовх на те, щоб от ці його емоції виливалися ось такі Такі вірші. І, ви знаєте, поезія дуже різна у нього. І такі філософські роздуми, і навіть така інтимна лірика, але з притиском все одно на ті події, які ми зараз всі переживаємо. Ось Віталій Лиськов, ну, він не писав раніше, але коли воював, то почав писати свою історію війни. Так, писав про себе, який він, але із тих його невеличких творів він хотів писати про мирний час, який він в мирному часі, який він вдома, не який він на війні. На жаль, не закінчив цю свою історію. Ну, ось так.
А наскільки важливо для рідних загиблих героїв, аби їх творчість побачили і знали?
Надважливо. Надважливо, тому що вони, вони хочуть спілкування, і це важливо, щоб пам'ятали. Щоб пам'ятали, щоб читали і щоб цим висловлювали свою, висловлювали або просто виказували свою вдячність тому, що вони роблять сьогодні для нас, або зробили вже.
Так, і вони живуть, вони продовжують жити для рідних у цих їхніх творах, книгах, тому що вони і за свій кошт, і за кошт, може, ще якісь шукаючи спонсорів, але вони хочуть, щоб обов'язково ці книги вийшли, обов'язково залишилися і як пам'ять, і як настанова для наших поколінь.
Да, в цих виданнях.
Вони, я думаю, щедро діляться з бібліотеками і всіма людьми, хто тільки побажає, обов'язково може і прочитати, познайомитися, придбати чи подарують, тому що це для близьких, це частина все-таки їхнього сина чи доньки, якщо залишається в їхній пам'яті.
Під час зустрічей літературних, які відгуки чули від читачів і різного віку, тому що, думаю, різні люди так приходять на зустрічі, на презентації?
Так, на презентації приходять різні люди, різні, різного віку. І да, дуже багато питань є такої військ... ну, тематики, а як там?
Угу.
Але дуже є багато людей, які просто підходять і говорять, а я читав ваш вірш, а це мій улюблений, а прочитайте ось це. Бо це важливо. Важливо те, що люди знайомляться, люди шукають, якщо не в бібліотеці, інколи е, е, тішить те, що вони приходять на зустріч з письменником і вже, вже десь знайомились з творчістю, тому що вони часто пишуть в соцмережах.
Угу. Вже такі підготовлені, так?
Так, вони часто пишуть, друкують свої твори в соцмережах.
Угу. Угу.
Але соцмережі – це таке, сьогодні пролиснули і вже немає, а книга все ж таки це назавжди.
Угу.
Так, так. І ми, коли проводимо ці зустрічі, стараємося залучити наших майбутніх воїнів. Зокрема, в нас є кадетський, кадетське училище, як воно точно називається, прикордон.
Кадетський корпус, так,
Майб...
Кадетський корпус.
прикордонники.
Юні
Угу.
Юні прикордонники, з ними обов'язково, з старшокласниками також.
прикордонники, так?
І зараз, коли у нас був проект «Слово нації», багато людей, якраз учнів, вибирали твори наших захисників.
Знаєте, що також цікаво, тому що вони дивляться на них, звичайно, з величезною повагою, вдячністю і як за приклад беруть для себе.
Угу. Декламувати, так?
Може, навіть дехто після таких зустрічей також починає писати з дітей, тому що вони бачать, що для мужчини, колись, знаєте, у нас був стереотип, що мужчина двадцять п'ять-тридцять років, він не плаче, він не пише вірші, він такий. А насправді це неправильно. Людина гармонійна має бути, де допомагає і творчість, і в праці. І зараз всі ми це вже зрозуміли, я думаю, і багато дітей хочуть бути схожими на цих героїв, і саме і в творчості, і в такій в сильній боротьбі.
Якою буде презентація цієї збірки і чи, можливо, вдасться комусь приїхати із авторів на зустріч з читачами?
Ну, презентація відбудеться двадцять другого травня о сімнадцятій годині в мистецькому дворику. Ми запрошуємо усіх і маємо, підтримували зв'язок з нашими захисниками, звісно. І скажу такий один факт, коли ми зв'язалися з Ростиславом Балемою, він не зможе бути присутнім, але якраз цей день – це його день народження. І дуже був втішений, що в день народження вийде, якраз вперше побачить оцю книгу, де є його теж творчі роботи. Ну, обіцяли бути його родина, теж бути присутніми. Ось, в більшості будуть всі, обіцяють бути родини все ж таки наших героїв, учасників, наших захисників. Ось один із героїв-захисників, які все ж війшли його твори в цю книгу, Олександр Чабах, який обіцяє все ж бути присутнім. Так, і сам буде декламувати свої вірші, будуть вірші і які ввійшли в цю збірку, і дещо нове, свіжо написане. Ось. Ну, презентація, в презентації візьмуть участь не тільки наші герої, будуть декламувати вірші наші, наша молодь. Це і молодіжний театр <clears throat> «Без меж» Центру національного виховання, і студентський літературний театр «Глорія». Тобто от такі організації долучаються до наших, на, такої презентації. І ще одна, один ліцей номер чотирнадцять має, носить ім'я Павла Жука.
Мабуть, номер чотири. Мабуть, номер чотири.
Чи номер чотири, можливо, Павла Жука.
Угу.
І от його теж учні теж будуть декламувати вірші саме Павла.
Угу.
Тому ось така буде презентація цікавою. Запрошуємо усіх.
Я думаю, буде така тепла атмосфера чомусь, мені здається, тому хто має можливість, обов'язково варто долучитися.
Ну,
І на завершення, де можна буде прочитати цю збірку і, власне, чому важливо її прочитати?
Збірка вже е, найближчими днями буде у всіх бібліотеках Хмельницької територіальної громади. І шукайте найближчу бібліотеку до вас і знайомтеся, приходьте, беріть, знайомтеся, адже це таке слово наших захисників, це слово – це зброя. І це тут у нас це наша зброя. Тому і вони сьогодні творять історію, вони сьогодні творять істину. Тому їх треба вивчати, читати, пам'ятати і бути вдячними. Тому що ось такими виданнями, саме такими виданнями, як ця збірка «Герої серед нас», ми і висловлюємо їм вдячність за те, що вони сьогодні роблять для нас.
Пане Віталій, можливо, ви ще кілька слів на, на фінал?
Так, звичайно, то я запрошую також всіх підтримати і рідних, і близьких, які прийдуть завтра. Хто може, обов'язково приходьте, будуть, хто не зможе бути учасником саме з, з авторів цієї книги, дехто звертається по відеозв'язку, дехто записав побажання вже на файлом передав, тому що буде зустріч з ними і віртуально.
Угу.
Тому що ми знаємо, що вони воюють, вони зайняті, вони, але вони з нами. І вони передають, звичайно, і велике вітання, і велику вдячність за те, що ми їх хоч трохи розуміємо, саме в плані творчості. От в плані творчості ми їх розуміємо. І я думаю, що вже після війни ми зможемо гарно попрацювати з деякими авторами, може, ми щось підкажемо, може, вони щось нам підкажуть, тому що які би ми не були вже давні письменники, але ми все одно можемо повчитися в молодих, саме якихось нових емоцій, нових вражень. Я думаю, що після перемоги у нас буде дуже гарний, гарна можливість поспілкуватися і видати ще не одну книгу вже таких переможних віршів. Я думаю, і цей проєкт, він, я думаю, це перша частинка буде, він буде продовжуватися зараз ще наш авторів.
Угу. Вже працюєте далі, так? Я так розумію, вже є нові автори.
Да, вже працюємо далі, нові автори,
Накопичуємо матеріали, так,
Угу.
накопичення йде, а потім після перемоги в нас буде дуже гарна книга і дуже гарна її промоція.
і презентуємо в бібліотеці.
І презентуємо в бібліотеці.
Супер. І буде літературна спільнота зростати, так, і, і розквітати.
Так, так, так.
Хай буде дійсно так. Я вам щиро дякую за таку важливу роботу, яку робите. І нехай якомога більше хмельничан дійсно долучиться і до презентації, і, власне, потім візьме в руки цю книгу, прочитає і краще зрозуміє тих, хто нас захищає. Дякую ще раз, що завітали.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.